Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене відео не про нутрій, сьогодні трошки другий формат відео. Я б хотів би вас запросити на свій другий YouTube канал. Там, де е, більше я показую про свою творчість, про моє хобі, те, що мені подобається. Монтаж відео, там, де я співаю, там, де я е, свої авторські стихи, які я сочинив вже дуже давно, і я їх розказую, там все є. Ссылка на другий канал буде в описанні під цим відео. На даний момент я зараз гуляю з графом. Якщо буде його видно. Вон він побіжав. Граф! Граф! Іди сюди. Ось он наш графчик. Мабуть, це буде відео останнім в цьому році, тому в наступному році я вам покажу цікаве відео. Я замовив у своїх знайомих скульптуру алабая в реальний розмір. У мене був алабай Атос. Я виставляв відео вверху, можете подивитися, чи внизу, як воно у вас там буде на комп'ютері, чи на телефоні. І ви побачите відео про мого Атоса. І от мені, от, е, наскільки запала ця порода собак, наскільки вона запала мені в душу, що я захотів, щоб мені зробили скульптуру мого собаки. Ну, вона не геть буде похожа в копію, но, по крайней мере, именно вона дуже красиво от зроблена. І на цьому каналі, якому я зробив, на другому, там теж є скульптури, які роблять мої знайомі, мої друзі. І вони роблять на заказ. Так що, якщо вам буде цікаво, можете писати в коментарі, підписуйтесь на той канал. І на цей канал не забувайте ставити лайки і коментарі писати. Ну і підписуйтесь на той канал новий, дивіться там скульптури, там е, теж творчість моїх друзів, там е, вони пишуть е, ну, вірші, роблять скульптури, рисують дуже гарно. Чи малюють, як це по-українськи. О. І ще от <laughs> мені дуже багато в коментарях писали, е, що я не розговорюю е, на русском. Ну, скільки я всю жизнь розговорюю суржиком. От в нас от в, в Николаевской області, ну именно в моєму районі, не буду за всю Николаевську область говорити, розговорюють суржиком більшість. Тобто русский і український вместе. І того от мені так от, ну, привично разговаривать на суржику. Я не разговариваю чисто на українській мові, не, не разговариваю чисто на русском. От мені привично, мене з суржиком, у нас тут так. От того я так почав розговаривати. Тому, якщо вам щось не зрозуміло, пишіть коментарі, я вам буду відповідати на них. Ну і, друзі, з наступаючим дві тисячі двадцять третім новим роком. Дай Бог, щоб у нас вже було мирне небо в дві тисячі двадцять третьому році. Ну і всього самого найкращого. Всім українцям перемоги, терпіння. Що можу ще пожелати?
І щоб всі були живі, щоб наші захисники повернулися додому всі е, живі, всі здорові, щоб вже була перемога в Україні. Все, друзі, всім мирного неба. Побачимось в наступному році. І не забудьте підписатися на мій другий канал, ссылочка якого буде в описанні під цим відео. Граф, граф, графчик, граф. Передавай привіт. Передавай привіт. Иди сюда. <laughs> Все, друзі, всім пока. Граф, ну не літо ж уже, ё-моё. О, мордяка. Э. Граф. Иди сюда. Иди сюда. Уже ж не літо, блін. Иди сюда.